Привіт, друзі! Я сьогодні буду випікати коржі з бісквітного тіста. Це вже перевірений рецепт від моєї дочки Уляни. І простенький рецепт, але завжди вдається. Я робила таке тісто тільки один раз, і сьогодні буду другий раз робити. І дуже прекрасно вдалися мені такі бісквітні коржі. От для цього треба 6 яєць, 190 грам цукру і 190 грам муки, ванілія. Не відділяю білки від жовтків, все разом буду збивати. Так, маю я 6 яєць, холодні такі яйця з холодильника я взяла і буду зараз збивати. Холодні яйця завжди дуже добре збиваються, ну і щоб були менш-більш свіжі. Ой, жовтки такі жовті, досить жовті, навіть домашні часом бувають не такі жовті. От, дуже жовті. Ви знаєте, а часом хочеться щось домашнього такого свого. Ну, от я думаю, зроблю я такі бісквітні коржі. І перемазувати буду джемом. От я джемом перемазувала і досить добре. Досить смачний крем з Філадельфії, сир Філадельфія і з вершками. Досить-досить ніжний той крем. А бісквітне тісто супер. Тут нема ні порошку до печива, ні соди. От прекрасне, пахне таким чистим, таким домашнім бісквітом. Добре, буду я збивати. Тут в мене є вже цукор 190 грам і муку зважила 190. А дам щіпочку солі. Для кращого смаку.
От такі вже узори показалися, буду виключати. Бачите, яка маса кремова збільшилася і колір змінила в такий жовтявий. Добре, зараз буду сипати муку і включу духовку. Бляшку я приготувала, прикрила папером. Так, духовка у мене розігрівається. Я включила спочатку на 200 градусів, а потім зменшу на 170, на 160. І буду випікати, ну, півгодини. Бо коли я пекла перший раз, я старалася легенько вимішувати і до дна не вимішала. А потім на бляшку стала виливати і на дні мука. Але я муку легенько лопаточкою ще перемішала, ще додала оцієї рідини. Все ретельно, легенько знову перемішала і нічого, підріс, не осів. Думала, що вже, може, не вдасться мені. Але нічого, був чудовий корж. Як кажуть, мішати треба в одну сторону. Не знаю, може й так. Якщо колотити в дві сторони, то, може, збивається структура тіста. Гарно, ніжно я перемішала. Забула світло включити, думаю, що то мені щось не так. Може, і на відео буде краще зображення. Просто на бляшці рисунок малюється. Так, друзі, от мій красавець випікся, вистиг, і тепер я буду отаким, маю такого ножа рубака, погострила і буду розрізувати.
Менш-більш я добре розрізала. Так. Ну, от такий, бачите. Оце моє повидло зі слив. От таке воно надається до перемазки, бачите? Так. А тут ще маю з абрикосів, але то ложку я дала з абрикосів, то куплене. Трошки для іншого смаку. Все перемішаю, більше дам повидла слив. А тут я маю водичку, трошки цукру дала і рому, і я його трошечки просочу, щоб він був ще трошечки такий ніжніший і з запахом. Ну, я сюди на цей стаканчик дала, напевно, 2 чайних ложечки. А пахне такий змішаний тепер запах бисквіту і рому. Багато не буду, трошечки. Два коржі, але вони досить високі будуть. А оце варення, бачите, трошки таке рідше, тому що я тут дала трошки менше цукру.
Spaziergang fort und da muss ich ohnehin in dem Fall mit dem Elektroauto nach Wien rollen und dann werden wir uns
Nun gewählt.
Ja, schon die Grünen.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце через вечір на поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована весною, заблукала та мелодія в гаю. Сад зелений журавлиною весною Я віддала своє серце скрипалю, йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, мов та березня весна. Я не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна.